Я сьогодні добралася до цього чарівного палацу, то обично я його проїжджаю машиною, не зупиняючись. Сьогодні прийшла пішки, щоб вам показати. Подивіться, яка краса.
Е, ну я не.
Він такий яскравий. Тут є ще кінотеатр, Макдональдс, якщо його видно, видно трохи. Так, що тут ще є у нас? Ялинка вже така стоїть гарна. А, тут є дитячий майданчик. Подивіться. Але я обіцяю показати вам його через, може, пару днів. Я прийду спеціально в день, щоб його відзняти та показати вам. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Будемо разом з вами дивитись багато цікавого. Пишіть мені свої коментарі, ставте мені вподобайки. Я буду дуже щаслива від цього. Подивіться, що у нас тут ще на стінах таке є. Так, будиночок такий підсвітлений гарненько. Там у нас є кафешечка стоїть внизу. Так, там такі в нас гірлянди повішені. Вже тут до свята готово. Запитуйте в коментарях, яке це місто. Буду рада вам відповісти. Так, тут ще у нас є кафешка, але це ми будемо знімати, коли буде день. Сьогодні моя ціль була це оцей чарівний палац. Я думаю, діткам він дуже сподобається. Дякую вам за увагу. Зустрінемось.